Бог знаний у Юді, його ймення велике в Ізраїлі, у Салимі намет його, а мешкання його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну, ти осяйний потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном, і не знайшли своїх рук усі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже, Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти, ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться й стихає земля. Як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі, бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте й виконуйте Господу, Богові вашому, усі, хто його оточає, хай приносять дарунка грізному. Він духа вельмож покоряє, страшний він для земних царів. Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та на гуркіт великих тих вод над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва Твої дуже певні, а дому Твоєму належиться святість, о Господи, на довгі дні. Багато гнобили мене від юнацтва мого, нехай-но Ізраїль повість. Багато гнобили мене від юнацтва мого, та мене не подужали. Орали були на хребті моїм плугатарі, поклали вони довгі борозни. Та Господь справедливий, він шнури безбожних порвав. Нехай посоромлені будуть і хай повідступають назад усі ті, хто Сіона ненавидить. Бодай стали вони, як трава на дахах, що всихає вона, поки виросте. Що нею жмені своїй жнець не наповнить, ані оберемка свого в'язальник, і не скаже прохожий до них: благословення Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птацтво небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення.
Господи Ісусе, Сину Божий, милосердний лікарю душ і тіл наших, зглянься на мене негідного, немічного та грішного раба Твого. Ти уздоровлював калік і немічних за вірою їхньою в Божество Твоє, кажучи, за вірою вашою нехай буде вам. Я знаю, Господи, що віра моя слабка, але благаю Тебе, джерело життя, і взиваю. Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ти, Господи, приймав малу віру сліпих, калік і немічних і давав їм зцілення. Не відкинь, милосердний, і мене немічного. Я знаю, я грішний і негідний милости Твоєї, але Ти сам сказав, що прийшов для грішників, і це дає мені надію звертатися до Тебе, милосердний Господи. Піднеси мене, Спасителю мій, з постелі недуги моєї, продовж дні життя мого, щоб я міг у покаянні скінчити його та сподобитися вічного Твого царства, де в сяйві слави лиця Твого вже не буде ані недуги, ні журби, ні зітхання. Помилуй мене, Господи, з великої милости Твоєї, зглянься наді мною немічним, дай мені силу славити Тебе, єдиного і милосердного з Отцем і святим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.